У Московській області пошкоджені квартири у житлових будинках. Ось ці кадри зняли журналісти Франс Прес. Мер Москви Собянін заявив про наймасштабнішу атаку українських безпілотників на місто, додавши, що нібито збили понад сотню дронів. Собянін заявив, що дрони начебто були збиті над районами Раменське та Домодєдово в Московській області. Обидва райони розташовані приблизно в 40-50 кілометрів на південь і південний схід від Кремля. З будинків, де, за повідомленням влади Росії, впали уламки БПЛА, частково евакуювали людей. На кадрах видно, що зараз вулиці прибирають від наслідків.
Где-то в 3-4 часа, короче, очень прямо сильный очень звук такой вообще. И мы встали все, короче, начали через окно смотреть там туда, что мы не могли понять, что случилось. Вот. И мы испугались. И до утра мы не спали вообще.
Губернатор Московської області Андрій Воробйов заявив, що одна людина загинула, ще троє поранені.